Вітаю, це програма «Будьте здорові». Мене звати Малишева Віталіна Русланівна. Я лікар акушер-гінеколог гінекологічного відділення та жіночої консультації Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про профілактичний огляд та скринінг на рак шийки матки. Профілактичний огляд, онкопрофогляд, чек-ап та скринінг на рак шийки матки. Кожна із вас хоча б раз чула ці терміни. Тож, коли ми останній раз відвідували гінеколога або скільки разів в цьому році ви відклали візит до лікаря? Отож, давайте детальніше розберемо з вами, що ж це таке скринінг на рак шийки матки та профілактичний огляд. Коли ми говоримо про профілактичний огляд, ми як лікарі маємо на увазі звернення жінки до гінеколога, коли її нічого не турбує, коли ви почуваєте себе здоровою і ви як жінка, яка дбає про своє здоров'я, в плановому порядку один раз на рік звертаєтесь до гінеколога. Це і є профілактичним оглядом. Якщо ж ви прийшли до гінеколога уже з наявними скаргами та із захворюваннями, це не є профілактичним оглядом. На цьому етапі ми діагностуємо та починаємо лікувати захворювання. Що ж включає в себе профілактичний огляд в Сарненській центральній районній лікарні? Перше і саме головне – це огляд на кріслі. Наші гінекологи, крім загального огляду, обов'язково оглядають жінку на кріслі для виконання ПАП-тесту, так званого цитологічного дослідження. За допомогою цього дослідження ми виявляємо, чи наявні у вас патологічні зміни в шийці матці, так звані запалення, дисплазії або, можливо, онкологічні ураження. Другим діагностичним дослідженням є визначення носійства на вірус папіломи людини. Тобто, чи у вашому організмі присутній цей вірус чи ні. Це дослідження є обов'язковим для жінок віком тридцять плюс і проводиться раз на три-п'ять років за скринінговою програмою раку шийки матки. Це дослідження проводиться так само, як і ПАП-тест, про який ми вже говорили. Тобто наші гінекологи одночасно можуть зробити два діагностичних дослідження, так званий котестинг. Вони є обов'язковими як при профілактичному огляді, так і при скринінговому дослідженні на рак шийки матки. Третім діагностичним дослідженням є кольпоскопія. За допомогою оптичного приладу кольпоскопа наші гінекологи оглядають шийку матки в багатократному збільшенні. Це дослідження є не обов'язковим при профілактичних оглядах, але буде проводитись в тих випадках, коли в заключенні цитологічного мазку, так званого ПАП-тесту, будуть патологічні зміни з боку шийки матки.
Крім огляду на кріслі, наші лікарі обов'язково скеровують пацієнтів на щорічне ультразвукове дослідження органів малого тазу. Чи обов'язково робити ультразвукову діагностику один раз на рік? Моя відповідь – так. Адже є стани, які гінеколог не може побачити при гінекологічному огляді. Це можуть бути поліпи тіла матки, гіперплазія ендометрію, міоми матки. Тому ультразвукове дослідження є обов'язковим для оцінки стану ваших яєчників та матки. Далі, якщо ми говоримо про чек-ап, якщо ви жінка до сорока років, в обов'язковому порядку один раз на рік ви маєте робити ультразвукове дослідження молочних залоз, так як є проблеми не тільки в старшому віці. Якщо ж вам за сорок, то в цьому випадку проводиться мамографія, коли за допомогою рентгену досліджується внутрішню структуру молочних залоз. Наступне дослідження, на яке я в обов'язковому порядку скеровую своїх пацієнтів, є ультразвукова діагностика щитоподібної залози та аналіз на тиреотропний гормон. В Україні кожна друга жінка має проблеми з щитоподібною залозою, і не потрібно думати: ой, мене нічого не турбує, значить я здорова. Ні. Порушення функцій може виникати набагато раніше, ніж з'являються його перші прояви. Дуже часто пацієнти запитують, а які гормони обов'язково потрібно здавати раз на рік, або вже приходять на огляд до наших лікарів з багатьма готовими аналізами. Я таким пацієнтам пораджу не займатися самодіагностикою, а звернутися до гінекологів Сарненської центральної районної лікарні, і вони скерують вас на ті дослідження, які дійсно для вас є необхідними, та сформують вам електронні направлення для безкоштовного обстеження по програмі медичних гарантій. Любі жінки, ваше здоров'я безцінне, і саме регулярні профілактичні огляди допомагають зберегти його на довгі роки. Лікарі-гінекологи Сарненської центральної районної лікарні з турботою та увагою запрошують вас на профілактичні огляди, щоб ви могли бути впевненими у своєму здоров'ї та самопочутті. Пам'ятайте, найкраще лікування – це вчасна профілактика. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемося за тиждень на першому місцевому.